Дещо наївні питання, звичайно.
Ну, так, наївність, безумовно, тут відчувається е, в тому, що ви а, сподіваєтесь якось змінити цю ситуацію. Е, ні, так поклавши руку на серце, я теж вірю в те, що якось це вдасться подолати і змінити. Але, ну, мені здається, там головна така ознака – це, ну, просто е, так, відсутність е, якоїсь такої базової, так, чи ще кажу, підставової, так, культури. Ось будемо ми плюватися в бік цього слова чи не будемо, але її в нашому політикумі е, страшенний дефіцит, м'яко кажучи, тобто е, політики в нас переважно люди жахливо низької культури, так, або і це і в розумінні е, побутовому, побутової культури, і е, у всіх інших розуміннях. Так? Але м, це має свої певні прояви. Так? Один, один із проявів, на мій погляд, це суто гопницька риса, це таке от бажання самоствердження винятково і тільки через приниження інших, так? Через приниження когось. Тобто це єдиний в їхньому розумінні шлях до того, щоб відчути свою вартість, що ти чогось у цьому житті досягнув. Так? Це ось, власне, самоствердитися за рахунок когось, хто не зможе е, тобі відповісти, тому що, тому що поставлений е, твоєю системою в нерівні з тобою умови просто. І е, те, що, власне кажучи, ми дуже часто читаємо якісь такі, е, знову ж таки, в новинах політичних і, і колополітичних, ми читаємо описи таких сцен, коли, так, там колись якісь там невідомі, так, оце завжди оце е, формулювання, теж уже такі журналістські стереотипи, там молодики спортивної зовнішності, так, <laughs> чи якось там, чи там якось там молоді люди характерної зовнішності.
Ага.
Ось, і коли вони використовуються як певний інструмент е, під час, скажімо, політичних маніфестацій опозиції.
Угу.
Дуже зручний для влади варіант, тому що в цей час задіяні якісь сили міліції, і ось, ось тут дуже важливий point, тобто міліція завжди поводиться яким чином? Міліція спостерігає, так, за тим, що відбувається просто. Міліція не... Це в найкращому разі, бо Ми знаємо теж випадки, коли вона заодно з цими молодими, молодими людьми спортивної зовнішності. От. І е, сюди ще додалося від недавнього часу як синонім е, таке слово е, антифашист. Ми його беремо, звичайно, в лапки, але ці спортсмени в лапках, антифашисти в лапках, гопники. Все це певний комплекс, який влада, безумовно, в нашій країні створює з перспективою дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто я не те, що переконаний, я це знаю від, від Сергія Жадана про те, що в Харкові орудують це, це люди Добкіна, люди Гепи, це е, абсолютно рекрутовані отакі от хлопці в спортивних костюмах. Вони не сидять на корташах, там не, не лузають уже, мабуть, насіння, вони постійно тренуються в залах і, мабуть, провадять значно здоровіший спосіб життя, насправді, ніж класичні гопніки. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році у випадку е, якихось масових протестів, е, якщо будемо не погоджуватися з офіційно оголошеними результатами виборів, вони обов'язково будуть задіяні, так як на сьогодні вони задіються в невеличких групах, е, їх випробовують. Ось, е, там, скажімо, якийсь невідомий кувалдою там розбиває пам'ятну дошку Шевельова, так, професора Шевельова в Харкові. От. І, е, і він кудись іде, начебто всі потім думають, це був працівник міських комунальних служб. <laughs> Чомусь така офіційна версія виникає. От. Тому цей чинник стає в нас політичним, тому що тут присутній, присутнє щось таке, про що ще Солженіцин пише в архіпелазі ГУЛАГ. Чому, чому радянська система, чому Сталін і його люди е, володіли е, майже завжди стовідсотково володіли повністю ситуацією, контролювали ГУЛАГ, контролювали зеківське життя таборів. Тому що уголовники, оці от блатні, вони соціально близькі радянській владі. Тобто радянська влада їх любила, плекала і, можна сказати, шанувала. Так? Починаючи от з перших більшовиків, з жовтневої революції, Солженіцин цитує купу документів, де було сформульовано, де Ленін, здається, сформулював це поняття більше уваги соціально близьким елементам, себто кримінальникам, значить, злодіям в законі, там, і так далі. От. Тому, <clears throat> якби тут альянс, його не треба, він, він природний, він близький, він, це органічна близькість їх. Це люди е, з тієї самої, так би мовити, з того самого тіста зліплені. От. І е, ну, мені здається, що е, це треба, ну, принаймні якось уже починати обговорювати, що ми тут зараз і робимо. От, і якось давати, е, не тільки давати зрозуміти, що ми до цього підготовлені. Ми до цього не підготовлені, треба готуватися.
Ось. Треба, щоб в їхніх середовищах велася якась підривна робота. Ну, не можуть оці тітушки виключно і тільки бути якби на боці влади. Тобто треба шукати там, засилати в їхні лави якихось диверсантів, які будуть з ними там працювати, розкладати їх і так далі, і так далі. От. Але чи займаються, я не думаю, що наші опозиційні політики взагалі цим навіть і близько, якби навіть і думають про таке, щоб цим займатися. От. Тому швидше за все нам не уникнути цих баталій. І теплі історії про гопників перетворяться в криваві історії.
То буде третя частина.
Тут, можливо, і такий вихід. У кожного, мабуть, з принаймні молодих людей, які тут сидять, є, мабуть, друг або гопник, або дуже близький до гопників. Ви можете дружіть з ними, намагайтесь, намагайтесь його якось просвітлити, перетворити, і, можливо, це світло, воно тепло, це буде рухатись крізь ці спортивні костюми.
У вас є друг гопник.
До речі, дуже мені...
Для, для початку купіть йому віолончель.
Василю, у тебе в твоєму оповіданні є дуже цікавий сюжет. Гопники починають займатися благодійністю. Розкажи трохи про, про це. Як саме, через що ти проводиш своїх гопників?
Та ні, я не хочу розповідати. Я, власне, та, думаю, можливо, справді варто зробити якусь таку організацію. Знайди друга гопника, приведи його до нас і,
Віддай його на органи.
і з ним проводити.
І ми всі підемо за ним.
Так, варіант.
Мені ще розповідаєш, бо, бо мені тут згадалося в тему про їхні, про вартості, тому що є ж системи якогось позитиву в цих середовищах. Ну, зокрема, пригадався мені репортаж з, знову ж польський про дресяжів, де журналіст упритул наблизився. Е, упритул. Він завоював довіру, завоював, заслужив довіру е, цих хлопців. Причому це була якась дуже така жорстка вже тусня, оця дресярська, тобто на, на рахунку яких такі серйозні вже злочини, там би і не зупинились перед е, вбивством, якби що не так. От, е, тобто воно таке вже на різних ешелонах. І він вивчав, трошки вивчав, якби в спілкуванні з ними визначав якусь систему цінностей. Ось святе поняття, наприклад, мама, мать. Це так, як і в зеків теж. Як взагалі. В тюрмі, ви ж знаєте, блатні пісні, вони там обов'язково буде якийсь дуже сльозливий текст про, про мамочку, маму, як там вона вивела його в люди, а що ж він такий непутьовий там і так далі.
От. Ці такі характерні речі, тобто оця от, е, якби теж е, кругова порука між своїми, там свої своїх не здають, от, е, яка найчастіше таки спрацьовує. Тобто там є якісь такі е, базові позитивні моменти, які можна вважати загальнолюдськими цінностями, які також сповідують гопніки. Просто в них, в них, на мій погляд, певний дисбаланс у бік тільки цих кількох речей, а все інше е, вони розтоптали. Так? Тобто, ну, виплювали разом з насінням. От. Натомість, і, і, оця от святість цієї мами, це знову ж таки, е, це йдеться тільки про їхніх. Так? Вони ж не зупиняться перед тим, щоб пограбувати чиюсь маму, так? Когось не, не з їхнього середовища, там, вирвати там сережки її з вух, якщо вона носить, або е, вдарити і забрати гаманець. От, тому це, це вартості, але якісь такі вони вже швидше міфологізовані ними. Їм самим приємно думати про те, що в них є такі вартості. От. Але це означає, що це ще не, не, абсолютно не втрачений контингент.
Ну, цим мені вони, чесно кажучи, трохи нагадують таких вічних дітей, знаєте, такий потяг, принаймні такий надуманий потяг до мами, якось так це бажання повернутися до цього раю дитинства. Ну, до речі, ви не забувайте, що подарунок чекає. Вони вже тут трохи підсушилися на проекторі. От, можете задавати свої запитання, бо є така нагода. Василю, може ти ще хотів би щось додати?
А, ну. <laughs> Я би хотів подякувати Христині Котерлін, яка зробила дизайн цієї книжки. Можеш підняти.
Так, я в школі.
Он та рука, та, он ця панна і цієї, і деяких інших наших книжок. Ну, я все такими речами займаюся, технічними.